Ну що ж, класичні нічні астрологічні розбори. Будемо дивитися карту Бронзіно Аньоло. Аньоло – це ім'я, Бронзіно – це прізвище. Значить, подивлюся я планети в знаках, часу я точного народження не знаю. Якісь можуть бути неточності в аналізі. Подивимося спочатку Нептун. Нептун у нього знаходиться в Козерозі в поєднанні з Венерою. Тобто дві творчі планети, які, ну, як правило, відносять до цих планет творчі професії. Ну, тут мається на увазі краса і фантазія, так скажімо. Вони знаходяться в Козерозі під впливом планети, яка звужує, стримує, заморожує, виходить як почуття, як процес, затримує створення якоїсь творчої краси, так і фантазії стримує і не дає рухатись, розвиватись і продавати ці фантазії. Вона нібито, знаєте, їх муштрує і, можливо, в деякій мірі і краще, тому легше перенести в земну матеріальну сферу якісь фантастичні ідеї. Ось. А з іншого боку, можливо, є внутрішній контроль і стримування емоцій, почуттів, якихось вражень, ідей, саме з точки зору, а чи зрозуміють мене? Ну, ось такий як варіант. Ну і Нептун в Козерозі, звісно, буде такий стриманий, буде якось більше до земного тягнутися. Аналіз, щоб все провести через якусь матеріальну сферу, що ті фантазії, треба якусь приземленість мати, що ті фантазії треба починати діяти, мати якийсь план для дій, а не фантазувати. Також може бути таке уявлення про світ, де всі повинні працювати дуже тяжко, щоб досягнути своєї мети і мрію реалізувати, щоб, знаєте, через біль, страждання і піт досягти свого, ну, як варіант. Не буду стверджувати, що так і було в нього. Те саме і стосунки будуть проходити такий кризовий момент, сприйматися як робота, якось тяжко вкладатися в це, все повинно бути якось продумано, що це зразу в стосунки ці кидатися, в почуття, ні, треба продумати план мати, а потім реалізовуватись спочатку гроші, потім будинок, потім дерево, а потім ми одружимося і заведемо дітей. Ну, типу такого. Я не впевнена, що так у нього було. Це фантазія. А що таке може бути? Ну, психологічно може заганятися якісь страхи, можливо, якась ілюзія може бути в почуттях і надуманість, да, і потім як впадання в реальність, окуляри спадають і світ рушиться. Так, Нептун у нас ще про природу, і Венера про природу в Козерозі, це, можливо, Любов до якоїсь твердої породи, до гори, там, дертися кудись в ці гори, можливо, якась природа пішохідна, в якісь мандри піти. Любов до води, ну, можливо, але не впевнена. Міг працювати і поринати в роботу, і не знати міри, втомлюватися в цих малюваннях своїх, і через це мати якісь проблеми з сім'єю, здоров'ям своїм, родиною. У рибах самих є уран. Тобто людині подобається якийсь креатив, якийсь творчий початок, зробити щось таке, що ніхто до нього не робив, створити, можливо, в мистецтві, можливо, в якомусь сприйнятті світу, можливо, в створенні чогось важливого для людства, можливо, якісь дивацькі в поведінки прослідковувались дії, інновації в живописі придумав. Сонце в нього знаходиться в Стрільці, яскрава запальна особистість, яка є оптимістом, яскраво проявляє себе, свої почуття, емоції, на видноті, харизму має, людина помітна в суспільстві, в оточенні своєму і поєднанні з Плутоном, тобто може продавити свою ідею, якщо щось вирішив, тільки по його буде, маніпулює людьми, подобається якесь відчуття влади, приналежності до цієї влади, мати якийсь вплив на оточення, на людей, їх контролювати, командувати. Також це, можливо, тяга до мандрів, пізнання світу і, можливо, є якийсь фанатизм або в мандрах, або в пошуках Бога, або в якихось пошуках справедливості, або контролю саме якоїсь чоловічої сфери, творчої сфери. Ну, десь людина може перегинати палицю, да, в своїх діях. Є якась окрема виділеність декількох точок. Це у нас рак, Козоріг. Козоріг ми проговорили ми, а ось в раці в нього три планети: Марс, Юпітер і Сатурн. Тобто щось таке є важливе для нього, для родини, для роду його. Щось він таке започаткував, що, можливо, якось трошечки покращився стан в його родині. Якась соціальна з'явилася значимість, обов'язки додаткові. Щось, можливо, важливе для батьківщини робив, саме пов'язане з людьми, з контактами держслужби або просто допомоги іншим людям. Ну, також, можливо, це якісь пошуки свого місця, своєї опори, де б мені осісти і побудувати свій дім, яку культуру обрати, якісь закони приймати, от, як діяти. Ну, додатково ще, можливо, буде копатися в якихось потойбічних ділах, в темі влади, в темі справедливості, в темі маніпуляцій, якихось контролю розуму інших людей, продавити свою владу, можливо, якось зловживання цим, проявити свою силу та владу. Тема контролю інших ресурсів і розпорядження цими ресурсами, це як ресурсами особисто людини, це її тіло, те, що вона вміє робити, розум, а так якихось, можливо, матеріальних статків чужих, тобто не особисто його. Ось і місяць – це почуття контролю над іншими. Виділена вода, тобто це, знову ж таки, про те, що людина буде глибока, почуття не завжди підконтрольні, люди не завжди можуть зчитувати її повністю, скритно, якісь потаємні в неї думки, ідеї, можливо, якось він міг дивувати цих людей несподівано, мінливість в емоціях і в стані емоційному, в настрої, якась нестабільність просто по життю, вирішив так, а потім інакше. Додатково виділяється тут дві особистісні планети, дві соціальні, одна вища, це місяць, Марс, Юпітер, Сатурн і Уран. Пізніше зупинюся, розшифрую. І також виділеність кардинальності – це про різкість, про емоційність в рішеннях. Вирішив і буду робити. Якась впевненість в діях, але отримування результату не завжди вдається. Загалом виходить синтетичний знак раку, тобто виділення місяця. Якщо ми подумаємо, місяць – це про що? Це про нестабільність емоцій, нестабільність ситуацій різних, там, наприклад, якщо це стосується місяця у Скорпіоні, то це може бути якась нестабільність у стосунках з людьми, в фінансовій сфері. Так, можливо, він не міг прив'язатися до якогось місця і міг часто переїжджати, міг фіксуватися на чомусь, якщо це зачепило його глибину почуттів, якось, знаєте, він душею міг прижитися до цього місця і тоді міг осісти. Ось також місяць у нас виділення жінок, тобто міг їх або підвищувати занадто, поважати, цінувати і проявляти до них інтерес, цікавість, а міг і зневажати, водночас ними маніпулювати, якось використовувати нечесно в своїх інтересах. Це також і матір, яка могла з ним так поводитись, це може бути і дружина, яку він так сприймає. Це якась дитячість може бути в емоційному плані, капризний дуже можливо. Якщо ми по місяцю будемо дивитися, що міг малювати, міг малювати жінок, обирати їх героїнями своїх картин, міг малювати якихось провласних людей, які займали статусні якісь, мали регалії, якісь важливі люди для батьківщини, герої якісь батьківщини, чоловіки, звісно, і старші за нього люди, мудреці.
Природна тематика, природа води, так як рак виділений, це більше як батьківщина його, те, що оточує, стан природи, який його оточує. Це може бути скупчення людей, їх спілкування, взаємодія, збори якісь. Кольорові гами, то скоріше тут переважати можуть кольори стримані, тому що Сатурн дуже контролює ось саме таку чуттєву силу, сторону його робіт, тому, можливо, якийсь фатум буде присутній, темні кольори, присутність, можливо, синього кольору, ну, можливо, ще якась графіка присутня. За скульптуру не скажу, бо не впевнена. Ще додатково виділені три планети разом в поєднанні за силою – це Місяць, Юпітер і Плутон. Це додає додаткові тематики, силу тематику жінки, або її влади над ним, або його над нею, прояв цієї влади, маніпуляції, якісь провладні теми, можливо, якісь кризові ситуації, переживання їх і передача на полотні. Також може перебільшення бути емоцій, якась така тематика може бути іноземного характеру, про техніку, техніка або графіка, або може бути таке, що узагальнення велике, тобто якась, можлива, в деталях неточність, а головне ідея, головне загалом, що бачать люди на картині. Я б не сказала, що це абстракція, бо це логічно виходить з року народження. Цим не могли зловживати і взагалі не знали, що це таке. Тому, я думаю, просто буде десь якийсь ігнор, неточність в побудові, швидкість, бажання швидше закінчити, і через це неточність, брак якоїсь деталі, може якась несхожість з реалією, бажання швидше передати ідею, поки воно в голові, ось, і через поспіх щось, можливо, втрачалося. Але Сатурн, як я казала, контролює ось цей сам процес творчий, тому, я думаю, буде в нього присутній і планування якихось дій. Але можу сказати, що це буде таке за настроєм. Хочу роблю, хочу не роблю. Щось важкувато йде в цей раз розбір карти, не знаю, можливо, людина тяжка. Знаєте, буває такі карти, що легко розшифровуються, а буває ось таке тягомотіна. Ну, тому що люди, у яких виділений скорпіон, часто такі потаємні, скритні, і проявляються і показують зовсім не те, що на душі, і, можливо, це якось проявляється в розборі цієї карти. Ну, хочу сказати, що, наприклад, через що він міг бути знаменитим. Ну, в принципі, сам по собі, якщо він проявляв свою особистість, якусь внутрішню енергію, цю харизму показував, люди бачили його широкий кругозір, яскравість, чим це міг бути знаменитий, ну, якось проявлення його, да? Просто через близьке коло людей, оточення, де він спілкувався з ними оптимістично і радісно, вселяв надію і оптимізм В інших надихав їх. Ось так, таким він мог, через це він міг якось завоювати швидку відомість, запалити своє его, потішити себе, як знаєте, який я класний, типу того. Як люди його зустрічали? Як людину потаємну, з якою дуже важко мати справи, тяжку людину, яка могла маніпулювати, вселяти якісь важкі емоції, яка, можливо, була багата або мала багато грошей, любила великі простори і мандрувати, якось підкорювати, мандрівником бути. Якщо зустрічали по картинах, що він малював якихось відомих людей, теж такого важкого характеру, де проявляється сила влади. А чим міг запам'ятатися? Наприклад, тим, що багато всього знав, потроху про все, про всесвіт, про Бога, про людей, про якісь інші країни, іноземців, і міг цим поділитися. Також, що він був творчий, запальний, балакучий, з ним було цікаво поговорити. Можливо, також, що він був мандрівником, бо Меркурій – це також за пересування. Ну, те, що робив щось руками, можливо. Меркурій – це також показник спілкування, близького спілкування з родичами, з близьким колом, це також і показник дітей. Тому, можливо, якось це в картинах проявилося, подивимось, коли підберу роботи. Ну, з негативу це, якщо місяць точний, день Гекати, по-друге, місяць знаходиться в Скорпіоні, це ще посилює якусь містику і фаталізм, і також тут же ж і чорний місяць посилює додатково. Тобто якийсь негативний вплив міг мати на долю оточуючих у сім'ї, зокрема, бо кажуть, що ось саме оцей вид Гекат, після їх народження в близький час помирають якийсь родич. Я думаю, що це міг бути батько, бо Плутон в поєднанні з Сонцем. Ну, я не впевнена. Так, ну добре, буду завершувати. Думаю, я все, що могла, витягнула з цієї карти. Ще раз кажу, дуже важка емоційна ця карта, дається розбір не дуже. По-перше, як я думаю, що людина, мабуть, була закрита і, можливо, десь там відчувається, що я коперсаюсь у його душі. Ось, дякую всім за увагу. Будь ласка, поставте мені лайк, вам не важко, мені буде приємно. Підписуйтесь на мою сторінку і чекайте новий розбір. Бувайте!